З півдня, і це теж є певним викликом. Це означатиме початок боїв за велику критично необхідну для підтримки роботи війська густонаселену цивільними Краматорську агломерацію. Наразі росіянам до Костянтинівки приблизно кілометрів п'ятнадцять, і вже кілька місяців вони розбивають її артилерію. Отже, які складнощі сил оборони на цьому напрямку колеги аналізували і вважають, що це брак піхоти та наявність неякісних боєприпасів. В матеріалі йдеться про те, що, на превеликий жаль, на торецькому напрямку зберігається проблема неякісних боєприпасів, зокрема сто двадцятих мін, розповідає «Українській правді» командир мінометної батареї двадцять першого окремого батальйону спецпризначення президентської бригади з позивним «Мозок». Його підрозділ саме працює в місті з листопада двадцять четвертого року, і основні виклики, які є в артилерійських підрозділів, це кількість і якість зброї, каже командир батальйону спецпризначення. Особливості ситуації: для руйнування будівель, в яких перебувають українські військові, росіяни досить часто буквально руками заносять і закидають у підвал та на перші поверхи протитанкові міни, так звані ТМ-ки, Т М шістдесят два. Це завдає більшої шкоди, ніж, наприклад, удар артилерії. До речі, артилерією російські окупанти продовжують користуватися. Ну, щоправда, майже в тих традиціях, які свого часу були, але йдеться не про ось такий е, величезний шквал вогняний, а про точність. Все одно наша артилерія переважає за точністю артилерію противника. Отже, щоправда, побратим спецпризначенця, про якого ми згадували, розвідки двадцять першого батальйону, розповідає, що вдаються до схожої техніки і українці, але роблять інакше. Бійці підлітають до будівлі на бронетранспортері, під вогнем прикриття закидають протитанкові міни росіянам і відходять. Побачити, як це відбувається, можна і в мережі, є відповідні відео. Щодо Торецька, до речі, за словами торецької, начальника Торецької міської військової адміністрації, в самому місті він підтверджує, звичайно, що тривають вуличні бої, військовослужбовці боронять чи не кожен будинок. На жаль, велика чисельність ворога створює значну перевагу. І силам оборони доводиться все ж таки застосовувати всі види зброї, щоб сповільнити наступ противника. Згадаємо ми і про Часів Яр, місто, яке тримає свою оборону вже кілька місяців як. Дуже мені запам'ятався випадок, коли в російській пропаганді говорили про те, що намагатимуться захопити Часів Яр, точніше ставили собі такі дедлайни до дев'ятого травня, ну але і досі цього міста триває оборона. Обстановка там досить таки важка, Сили оборони, знову ж таки, за оцінкою колег з О П, контролюють приблизно тридцять відсотків Часового Яру, ще двадцять відсотків міста перебувають у сірій зоні. І в середині січня українській армії, на жаль, все-таки довелося відійти з вогнетривкого комбінату в Часовому Яру, який був великим і досить таки надійним укріпленням. Ну, порівнювати його з Азовсталлю, напевно, що недоречно, це і по масштабах дещо інша, інший такий комбінат, інше підприємство і по укріпленнях. Все-таки Азовсталь була потужніша, але менше з тим. Тепер бойові дії вестимуться у побитій артилерією житловій забудові. Які є загрози в Часовому Яру, ризики остаточної втрати цього міста як важливої висоти та великого міста, де є надійні укріплення. Але бачимо, що тут просування не настільки відбулися вглиб міста, як, до прикладу, в тому ж таки Торецьку, про який ми згадували. Відступ з Часового Яру потенційний. Жодним чином не йдеться, що це має відбутися завтра, післязавтра. Знову ж, як я згадував, що росіяни взагалі до дев'ятого травня двадцять четвертого року ставили дедлайни взяти цей населений пункт. Але якщо таке і відбудеться, якщо на такий крок доведеться йти, то це росіянам може відкрити ще один шлях наступу на згадану Костянтинівку. Бачите, і Торецьк важливий для цього, і безпосередньо Часів Яр. Тому з абсолютною впевненістю можна сказати, що російські окупаційні війська не полишатимуть спроби рухатися якраз до Костянтинівки з цих двох населених пунктів. Знову ж таки, про виклики і складнощі оборони цього міста, суттєвий брак піхоти. Як ми згадували і в понеділок, і у вівторок, аналізуючи дуже детально район Новопавлівський напрямок, так само Покровський напрямок, всюди-всюди говорять про суттєвий брак піхоти. Особливості ситуації на напрямку Часового Яру полягають у тому, що однією зі схованок росіян на цьому напрямку, а саме між Часовим Яром і Калинівкою, стали величезні труби каналу Сіверський Донець-Донбас. Про них ми теж неодноразово згадували. Їхній діаметр складає понад два метри, що легко дозволяє росіянам ну, практично непомітно переміщ... переміщуватися. Інколи вони спокійно це роблять, ну, з огляду на два метри, навіть в повний зріст і з певним екіпіруванням, з певним е- набором Б К, а також можуть там накопичуватися для штурмів. І схожі приклади вже мали місце. До речі, рік тому в розпал боїв за Авдіївку росіяни вдавалися до схожих прийомів, тобто це вже не якась нова тактика для російських окупантів, щоправда, через магістральну водогінну трубу. Вони тоді це робили, що живила Донецьку фільтраційну станцію. І вони таким чином непомітно пролізли і пролізали в тил українських військових на півдні міста Авдіївка. Про Часів Яр ще кілька думок, кілька оцінок. Згадуємо ми журналіста Богдана Мирошникова, це військовий Журналіст український, і він ось як описує ситуацію в цьому населеному пункті. По суті, зараз ведеться боротьба за те, що ще можна назвати будівлями. Все інше стерто. Часового Яру як міста більше не існує, як і Торецька. За словами військового журналіста, загарбникам вдалося захопити залізницю, втім бої на, за стадіон та прилеглу територію ще досі тривають. Ось так ситуацію в Часовому Яру Богдан Мірошников описує. Ну і ще одна думка, це вже речник АТО Луганськ Дмитро Запорожець. В одному з коментарів розповідав, що війська Р Ф продовжують свої штурмові дії на цьому напрямку. І знову згадуємо погодні умови. Туман, обмежена видимість. Саме вони сприяли концентрації російських сил в північній частині міста. Поступово знищивши позиції в цьому районі, противник вирішив, що може штурмувати територію вогнетривкого заводу, про якого ми згадували. Накопичився, скупчився в одному місці і завдав удар по позиціях Збройних сил України. Ворогу все ж таки вдається концентруватися. І знову ж ми згадували приклад Покровського напрямку, тієї ж таки Великої Новосілки. І там противники теж намагалися під прикриттям туману, несприятливих погодних умов просуватися і збільшувати, накопичувати свої можливості. Ну що ж, про Покровськ, до речі, якщо згадали, теж обов'язково зараз поговоримо. Російські окупанти змінили тактику наступу на Покровськ на Донеччині. Збройні сили Російської Федерації намагаються обійти місто через села та лісопосадки. Про це буквально напередодні в нашому етері говорив Віктор Трегубов, це речник ОСУВ Хортиця. Ось що Трегубов зазначає. Росіяни намагаються чіплятися практично за будь-яке приміщення, за будь-яку посадку. Знову ж, малі піхотні групи, не новина, не нова тактика для російських окупаційних військ. І просто простіше керувати навіть такими підрозділами. Ну, якщо ті загинули, можна надіслати нову схожу групу. Трегубов додав, що все ж таки наступ Російської Федерації уповільнився. І, цитую, «ми сподіваємося, що врешті-решт припиниться». Завдання Збройних сил України у цьому полягає наступне – знищити ворога. Ну що ж, поговоримо ще трішки про Покровський напрямок. Тут оцінка від полковника запасу Збройних сил України Сергія Грабського. Він каже, що противник має намір створити передумови для подальшого просування. Це логічно. Говорити про оперативне оточення Покровська поки що дуже і дуже зарано, тому ми не даємо можливості противнику просуватися і прориватися. Звичайно, що намагання обійти місто залишається. Ну і за словами Грабського, саме на цій ділянці фронту зараз спостерігається найбільш висока активність загарбників. Йдеться не тільки, звичайно, про Покровськ, але й про вихід російських військ на лінію Покровськ-Костянтинівка-Часів Яр. Ми не випадково сьогодні сконцентрували свою увагу саме на цих напрямках, на цих населених пунктах, тому що там зараз чи не найактивніше тривають бойові дії. Ну і Вже завтра більше поговоримо про Куп'янський напрямок, про Лиманський напрямок, ну і, звичайно, про Курську операцію, яка триває ще від серпня місяця двадцять четвертого року і триватиме, напевно, що досить довго. На цьому ми сьогодні поставимо три крапки в аналізі карти бойових дій. Як завжди, я наголошую, найголовніша, найдостовірніша інформація від наших військових, спілкування з ними вже за лічені секунди, тож не пропустіть.